Завтра, післязавтра. Поїду, поїду. І оці люди, що з світу і свободи, слухайте уважно. Тільки вони молоді люди, вони в парламенті ще не були. Тільки появилися в парламенті, і їм зразу там все появилося. Я підтримую і регіонів підтримую, але одну партію всю. Оця партія наша. І ми всі українці, і ми повинні поважати всіх, всіх себе і свого ближнього. Нехай мене Київ чує, нехай мене Київ чує, нехай мене світ чує, нехай мене Європа чує. Я хочу життя. Всім і бажаю всім добра і спокою, і радості. І поважайте всіх, і нам багато треба ще вчитися і розуміти. Багато вчитися треба нам всім. Понімаєте чи не понімаєте?
Шановна громада, шановна громада, емоції, але це добре, то є голос народу.